Доброго дня, мене звати Сергій Пантюк, і сьогодні ми говоримо про книжку «Щоденник». Чому я хочу поговорити саме про цю книжку? Тому що в нас дуже мало є таких речей, коли молодь, яка, власне, до літератури, можливо, не має ніякого такого стосунку, але в якийсь момент вирішує, що й вони можуть стати письменниками. І вони придумують проект, як написати роман з продовженням. Береться тема, тема має якусь назву, тема об'єднується от дванадцять місяців кохання. Наприклад, перша тема. Що це таке? Це означає, дванадцять людей беруть, знають назву теми. Хтось починає один, щось він пише про кохання. Місяці, кохання, час. І залишає тільки одну останню фразу. Таке своєрідне, можливо, буреме, це можна назвати прозове буреме. Так вони написали першу частину. І написали другу частину із двадцяти чотирьох. І цього виявилось мало. До них долучилися хлопці з інших університетів, і так виникла інша е, ідея написати третій якби, розділ «Температура тіла» тридцять шість і шість. Де вони? Що таке тридцять шість? Це їх тридцять шість, а шість вони запросили шість фахових письменників. Тут чисті душі, тут чисті почуття, тут немає неправди, тут є те, про що пишуть діти, молодь з вісімнадцяти там, до двадцяти двох — двадцяти трьох років.